Мабуть, ж без квитка не пускають. Так. Заходимо в арку. Тут лежить брусчатка. О, якісь музикальні шкатулочки. Ой, клас, треба спробувати, що вони. Ага, не буду. Так, отже, тут бібліотека, сувенірна лавка, ресторан є. Так. І вхід до музею. Йдемо. Гляньте, яка цікава вивіска: бібліотека для дорослих. Отже, для мене дуже приємна така новина. Я зайшла всередину до музею, і, як виявляється, взагалі-то квиток нормальний коштує.